Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відеоурок по збиранню фрези ТМЛ на фланцах. Лижі на 6 стремянок. Так само права-ліва, щічки на 3 болта з втулочками. Залишається два отвора у нас для центрального гвинта. Тут щічки до лиж. Задній щиток обов'язково між пружинами. Знизу велика пружина, зверху маленька, для того, щоб кришка грала, прижимала. Тепер по ножикам. Так само може бути, так само йдуть по спіралі. Да? 6 ножиків. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Далі по спіралі так само. Раз, два, три. Має бути спіраль для того, щоб фреза не скакала. Через один. І зеркально одна до другої по сторонам. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, фрези в наявності. Причіпне навісне обладнання, міні-трактора.